Всім привіт! Ви на каналі FitbyRi, мене звати Марго, і це спроба записати повне відео одним дублем без вирізок. Тому, якщо я буду тупити і казати щось неправильно, або, наприклад, сусідські собаки будуть гавкати, то ви це все почуєте, і я не буду нічого вирізати. Отак. Так, насправді важко тримати цей телефон. Ну нічого, в мене поки немає штативу, він в процесі. Я сподіваюся, скоро в мене буде такий високий штатив, і я зможу нормально знімати відео. Так, тепер ближче до теми. Хто новенький? Хто новенький? Хто новенький? Всі новенькі, напевно. Сьогодні вже 22-й день, як я відмовилась від солодкого. Це не кінцева станція, це не останній день. Попереду ще важко з математикою, попереду ще 78 днів, а це означає, що я зараз на 100-денному челенджі відмови від солодкого. 29 серпня я сказала собі, що наступні 100 днів я проживу без солодкого.
Сьогодні 30 серпня, останній день нашого перебування на Самуї і перший день мого 100-денного челенджа відмови від солодкого. Я вже так робила, десь на півтора місяці відмовлялась від солодкого, і цього разу я вирішила відмовитись аж на 100 днів, це майже 3 місяці. Я буду кожного дня знімати відео і ділитися своїми враженнями, своїми почуттями, як мені живеться без солодкого і як це міняє моє життя.
Поставила собі такий виклик, і ось 22 дні я вже тримаюся. Перше, що я робила, це записувала кожного дня шорти, ділилася своїми враженнями, як мені, що мені, як я себе почуваю, що я їм, де я знаходжуся. В той час в мене дуже динамічно мінялися локації, країни, тому ці шорти було дивитися цікаво. Але потім я вирішила, що нема сенсу записувати аж 100 шортів, і краще скоротити це все до коротеньких таких ось відео, які я буду викладати з періодичністю десь, можливо, 10, 15, можливо, 20 днів. Ну, коли назбираю інформацію, що можна розказати. Наприклад, зараз 22-й день, як я відмовилась від солодкого. 15 днів я кожного дня з дня у день знімала шорти і викладала їх. І ось останні дні я не знімала шорти і вирішила розказати все тут. Челендж почався 29 серпня, як я вже сказала. Він почався, коли я була в Таїланді. Насправді Таїланд на мене повпливав <laughs> дуже важко. Хоч це і країна насолоди, країна єднання з природою, але я вже другий раз їду в Таїланд, і другий раз я в Таїланді поправляюсь. Для мені це важко <laughs> прийняти, тому що якраз до Таїланду я скинула 5 кілограм, Я відчула справжню насолоду своїм тілом, я побувала в найкращій своїй формі, я почала важити 47 кілограм. І потім, поїхавши в Таїланд, я відчувала, що я поправляюсь. Хоча по приїзду з Таїланду я стала на ваги і було десь 48, 48,5. Тобто я поправилася так і багато, але все одно я відчуваю таке вздуття, надутість, я відчуваю якась дряблість шкіри починає з'являтися, і мені стало некомфортно від свого тіла, тому я вирішила прийняти рішення 100-денного челенджу. Чому саме така жорстка відмова? Тому що я з самого дитинства обожнюю просто солодке. Я не уявляю без солодкого жодного свого дня. Це саме я така. Якщо <laughs> серед вас хтось є теж такий, напишіть в коментарях. Мені цікаво, чи є такі ще люди. Ну, я думаю, що є, але цікаво, як їх багато. Бо я, наприклад, не можу жити без солодкого. І я собі поставила такий виклик і подумала, ну, а що? А що буде? <laughs> Що буде, якщо я відмовлюсь? Ось так. Як зміняться мої відчуття в першу чергу всередині, а в другу чергу вже зовні, як зміниться моя шкіра, як зміниться моє тіло. Бо спорт – це одне, правильне харчування – це друге, а от солодке – це взагалі третє, і це саме для мене так. Тому що для когось хтось нормально ставиться до солодкого і в нормальних дозах їсть, там може з'їсти одну цукерку за день. І нормально, і зупинитись. Я, наприклад, не могла зупинитись. Я купляла собі шоколадку, я їла повністю шоколадку за один раз. Я могла купити пачку желейок, закусити це все желейками, купити ще таку солодку каву 3 в одному, напитися ще цією кавою. Я ще кидала по 2 пакетика в один стакан і все це пила, і це все був один прийом їжі. І якось я функціонувала, і якось я так функціонувала довго. І я важила весь цей час, <laughs> поки я так функціонувала, я десь важила 53, ну 53 – це те, що я бачила на вагах. Можливо, було і більше, просто я не важилась кожен день, і в мене не було вдома вагів, то я важилась дуже рідко, але мені здається, що було навіть більше, просто я цього не помітила. Я ходила в зал, я займалася активно спортом, але я була повненька, я була така об'ємна. І мені моя форма не подобалась. І зал ніяк не міняв мою форму. Мені здається, навіть я збільшувалась, я надувалась, тому що збільшувалися м'язи. Я після залу приходила, заїдала це все солодким. І я ставала більшою, більшою, більшою. Тобто там росли м'язи, ріс жир, все росло. Я ставала така стрьомненькою. А ще я дивилася в зеркало в залі, і в мене був целюліт на ляшках, і це було дуже страшно. Я не розуміла. Я ходила кожного дня в зал. У мене бували дні, що я ходила по 2 рази в день в зал. І я просто не розуміла, що зі мною відбувається.
А зі мною відбувався отакий от капець. Зі мною <laughs> на поверхню вилазила моя звичка, моя шкідлива звичка – це їсти солодке. Вот так. Я щось дуже довго затягнула, розказуючи про своє пристрастя до солодкого, але ви маєте це знати, і саме чому я вирішила прям відмовитись. Я нікого не закликаю відмовлятися так, як я відмовилась, прям на 100 днів і прям так категорично. Вам це не обов'язково робити. Ви не такої, не знаю, ви не я. <laughs> Вам, можливо, це буде некомфортно, можливо, це погано впливає на вашу психіку. Але я вирішила для себе, що я так зроблю. І вирішила, що я буду цим ділитися, тому що для мене це мотивація. Якщо в мене є обов'язок ділитися з кимось, зараз в цьому випадку з вами, то я підвищую шанс того, що я не зірвусь. <laughs> Отак. Тому слухайте, слухайте, якщо ви вже тут, то слухайте. Боже, як важко тримати цей телефон. Вибачте, звісно, що це відео записується в такій локації, в туалеті, але тут найкраще освітлення по всій квартирі, і поки що в мене немає кільцевої лампи, хоча я дуже хочу її замовити. У мене вона була, я її продала, тому що я переїжджала в іншу країну. А зараз в мене її нема, і зараз я розумію, що вона мені знову потрібна. Поки що замість кільцевої лампи цю роль виконує це дзеркало. Тут тепле, приємне освітлення, яке світить не в обличчя, а навіть так збоку. Це навіть прикольніше. Так, на рахунок челенджу. Зараз 22-й день, коли я не їм солодке. Я відчуваю себе супер, я вже відвикла від солодкого. З того, що я їм найбільш наближене до солодкого, це манго, це, я забула, інжир. Це такі солодкі насичені фрукти, але я їх їм в відсотковому співвідношенні набагато менше, ніж звичайних яблук, персиків, ягід. Я їм багато ягід. Я їх їм набагато менше цих солодких фруктів. Тобто в мій організм потрапляє цукор, фруктоза. Але от таким от методом. Через фрукти. Також я за цей час, за 22 дні, я з'їла 2 протеїнових батончика. Не скажу, що вони мені прям капець класні, але це щось, що наближено до снікерса. <laughs> І я таким чином вбила в собі жажду, хочу щось солодке, хочу прям насичене солодке. От я собі вбила цю жажду, з'ївши цей батончик. Навіть я один батончик з'їла половинку, половинку лишила хлопцю. Отак. Насправді мій організм вже забув, що таке цукор, і я вже не відчуваю ломки до нього, тобто в мене немає цієї залежності, яка в мене була раніше. І я відчуваю таку свободу, якщо чесно. Мені дуже класно, тому що я налагодила нарешті діалог з собою.
І я можу собі казати ні. От я йду по магазину, сьогодні ходила по магазину, купляю продукти, беру все і просто навіть не заходжу в відділ солодкого. Ну, якось ця категорія мого життя, вона закрита і мені ок. Тобто в мене немає до цього якогось пристрастя. І я, чесно кажучи, в шоці, тому що я думала, що я на таке не здатна. Я думала, що я зірвуся, і в мене буде ломка, і я буду прям як наркоман бігти в ті полички з солодким і рватися. Також нам за цей час друзі прислали, навіть не прислали, а передали особисто солодощі з Франції, ну, як подарунок. Я ті солодощі подивилася на них, пофоткала зі всіх ракурсів, <laughs> подивилася, як їх їсть мій хлопець, і поклала їх в тумбочку, і вирішила, що я їх з'їм. Сказала хлопцю, не доїдай до кінця, залиш мені декілька цукерок. І я їх з'їм десь, напевно, це буде кінець листопада, початок грудня. Отак, коли закінчиться мій челендж. Бо я дуже хочу їх спробувати, вони дуже гарно виглядають. Мені дуже цікаво, які вони на смак. Але я їх спробую пізніше. Отакі от справи в мене з солодким. Нормально. Равнодушно. Но що я хочу сказати? У мене відбуваються інші зриви. Я можу з'їсти Макдональдс, я можу наїстися армянської жирної кухні, бо вона дуже смачна. Я можу, не знаю, наїстись, їсти в закладах кожен день. І це погано, тому що бажано готувати вдома, бажано слідкувати за калорійністю ваших блюд. І тоді все буде добре з фігурою. Але в мене бувають такі зриви. Але, чесно, я себе за це не виню. І це в моєму випадку набагато краще, ніж я б зривалася на солодке і їла б по 2 шоколадки в день. Тому, коли я сідаю і з'їдаю Макдональдс меню, то я відчуваю себе щасливою. А якщо б я з'їдала якісь, не знаю, пів торта, я б відчувала себе такою, так паршиво. Тому все ок. Все ок. Я вам, напевно, зараз прикріплю відео, фото, що я їм за весь цей час. Можливо, вам цікаво, що складається мій раціон. Зараз моя вага 48, зранку буває 47,7 буває. А так, ну, я округлюю і кажу 48, тому що на вечір вона стає 48, 48,2 буває. Так, і ось дивіться, чим я харчуюся. Зазвичай кожен ранок я прокидаюся, йду в магазин, купляю свіжий хліб, купляю сир, філадельфію, тунець, яйця. І з цього імпровізую собі сніданок. Тобто сніданком я харчуюсь завжди домашнім. Це мій такий старт за день. Як день почнеш, так його і проведеш. Зазвичай день починаю взагалі-то з тренування. Я біжу або на пробіжку, або беру коврик, іду займатися. Або Або йду займатися, або сплю. Якщо я за день до того багато працювала до ночі, то я сплю, так, я пропускаю дні тренування, і це ок. А потім після цього тренування йду по каву, купляю продукти і готую собі сніданок. Отакий в мене morning routine. А потім як поведеться. Потім я їм ввечері або щось замовляємо, або щось готую вдома. Хоча готую вдома я не так часто, бо я, напевно, всі свої сили віддаю на сніданку, <laughs> і потім сил вже не лишається. Ні сил, ні часу, тому що весь інший час я витрачаю на роботу. Отакі от справи. 22-й день челенджу. Тримаємось. Боже, у мене щось з пальцями. Все ок. 22-й день челенджу. Тримаємось, тримаю вас в курсі. Наступне відео я, напевно, запишу, не знаю, може на 40-й день. <laughs> Побачимо, як буде настрій. Сподіваюся, на наступному відео у мене вже буде штатив або кільцева лампа, щось буде, якісь зміни в інтер'єрі. Отак. Тому підписуйтесь, не забувайте ставити лайки, якщо додивились відео до кінця, тому що це ж треба витримати. Скільки тут? 13 хвилин. Прослухати цей бред. Тому, якщо ви вислухали, якщо вам сподобалось, якщо вам не хочеться перемкнути, відключитися, то підписуйтесь. Буду старатися записувати надалі більше таких розмовних відео, а взагалі-то переходьте на інші відео та виконуйте мої тренування, тому що вони класні, вони домашні, вони легенькі, вони атмосферні і вони ті, які я роблю сама, тобто вони перевірені. І що? Підписуйтесь, ставте лайки, залишайтесь на цьому каналі, я буду безмежно вдячна. Також я буду вдячна кожному коментарю, який ви залишите. Якщо у вас був досвід відмови від солодкого, наприклад, на 100 днів, то обов'язково поділіться цим досвідом. Мені цікаво, чи хтось це робив вже. Насправді я таких людей не знаю. Я собі так придумала, а я не бачила такого, щоб люди робили. Якщо ви це робили і ви зараз дивитесь це відео, то обов'язково напишіть, мені цікаво, як ви це пережили, чи ви пережили це, чи ви зірвались на якомусь дні, чи ви витримали це. Якщо ви відмовлялися на менше, теж напишіть, мені дуже цікаво, в кого як проходить цей період. Отак. А я знаю, що є люди, які взагалі там по декілька років не їдять солодке і теж нормально себе почувають. Раніше я думала, що ці люди, ну, це щось нереальне, але зараз, коли я майже місяць не їм солодкого, то мені, в принципі, я розумію, як вони живуть. В цьому житті дуже багато... Хтось відкриває двері. В цьому житті <laughs> багато різних радощів без солодкого. І основне, що треба зробити, це змістити фокус з їжі. Тобто не брати в їжі, не брати їжу як спосіб насолоди.
Взяти їжу як спосіб отримання корисного для себе, тобто не їсти пусту їжу, а тобто солодке. <laughs> От саме солодке, чому воно таке погане, це тому що воно не несе для нас ніякої функції. Воно нашому мозку дає ложну інформацію, неправдиву інформацію, воно дає нашому мозку, що ми ситі. Але насправді наш організм не отримав нічого від цукру, вообще просто нічого. Ноль. Ноль енергії. Він отримав ложну інформацію. І через це ми заповнюємо. Заповнюємо, ми себе обманюємо, обманюємо, а наш організм нічого не отримує. Вот. І головне себе переналаштувати, що їжа має приносити функцію. Якщо ми їмо сніданок, він не приносить вуглеводи, корисні, складні вуглеводи, які не будуть відкладатись потім в жир. Він нам дає білок, білок іде в м'язи, і він нам дає жири. Жири йдуть в наші гормони, в нашу шкіру, в наше здоров'я. Все. Нам більше нічого не треба. Нам не треба пустий цукор, який ми отримуємо з шоколадок, з Кока-Кол, з різного роду солодощів. Насправді в нашому житті зараз дуже багато цукру, він скрізь, він в хлібі, він в майонезах всяких, він навіть в тому, що ми навіть не знаємо, що там є цукор, там є цукор. Його додають скрізь. Тому відмова від цукру така свідома. Це, я вважаю, що дуже класний плюсик до свого життя, тому що ви і так отримуєте цукор з різних продуктів, яких ви не знаєте. Тому що ми всі продукти купляємо в магазинах, ми не збираємо їх на городах і в парках, <laughs> як це робили раніше. Тому свідомо відмовитись від конкретного цукру, на якому прям написано цукор, ми можемо. І все буде ок. І глюкозу ми будемо отримувати, і вуглеводи ми будемо отримувати, все буде з нами добре, ніхто не вмре. Все буде хорошо. Життя не зміниться, зміниться, ні, воно то зміниться, воно зміниться в кращий бік. <laughs> Отак, я хочу сказати. Але насправді я чекаю, поки закінчиться мій челендж, бо я дуже хочу спробувати ті цукерки, які нам передали з Франції. І побачимо, як я буду себе почувати на 100-й день, чи я поверну назад цукор в життя, чи я вирішу відмовитись отак і надалі жити. Побачимо, як я буду себе відчувати. Тому ви підпишіться, <laughs> щоб побачити, як я буду себе почувати. І не пропустити, що буде далі з моїм життям. Все, дякую, що дослухали. Вже 18 хвилин, боже мой, як я багато говорю. Дякую, що дослухали. Це моє перше повноцінне розмовне відео. Я хочу ще раз наголосити, я записала його одним дублем. Звісно, були трошечки запиночки, але нічого, рука болить страшно. Все, па-па-па-па, більше не говорю. Па-па-па-па-па, підписуйтесь.